Світлана Молчан. В темному парку. Худе дівча в коротенькій спідничці дуже швидко рухалося пустинним вечірнім лісопарком. Звісно, добігти додому так можна набагато скоріше. Тільки людей в такий час майже немає. І з освітленням біда. Темрява настане ось-ось. Чим більше дівчинка заглиблювалася в парк, легко вишукуючи знайомі тропи, тим темніше ставало навкруги. Ще й місяця сьогодні зовсім не видно. Холодало. Дівчинка поспіхом застібнула блискавку на шкіряній курточці та озирнулася. Ззаду неподалік з'явився темний рухливий силует. Хтось іще йшов пустинним парком в її напрямку. Дівчинка продовжила шлях. Йти ще далеко. Рухалася швидко, але доволі скоро позаду вже чулися впевнені кроки іншої людини. Опале листя тривожно шурхотіло. Попереду замаячила будівля старого кафе. Занедбаний заклад не працював багато років і тільки псував вигляд лісопаркової зони. Серце дівчини калатало. Кроки позаду зазвучали голосним відлунням від стін старої будівлі. Перехожий був близько, дуже близько. Краєчком ока дівчинка встигла роздивитись. Це дорослий, огрядний чоловік під 50 в чорній куртці та довгим шарфом на шиї. Якщо не зараз, може бути надто пізно. Обидва перехожих зрівнялися. Немов у повільному фільмуванні дівча побачило, як чоловік посміхається їй. Все сталося миттєво. Дитина швидко застрибнула на спину чоловікові. Цупкі та гострі пальці музикантки-початківиці вправно затягнули довгий в'язаний шарф навкруги шиї. Чоловік із виряченими очима позадкував, закрутився у недолугому танку, намагаючись скинути смертельний баласт. В останній надії завалився на спину, але худенька постать трималася міцно і ні на йоту не послабила хватку. Бездиханне тіло чоловіка лежало прямо перед заколоченим входом до старого кафе. Пожухле осіннє листя щедро обсипало його чорну куртку, плуталося у волоссі, забивалося у кишені. Дівча ретельно обтрусилося, смикнуло коротеньку спідничку донизу, підтягло колготки, а потім скинуло шкіряну курточку і дбайливо обтерло її вологими серветками.
Мама дуже сварилася і навіть боляче лупцювала за неохайність із самих пелюшок. Але тепер вона має гарну курточку. Шкіру завжди легко привести до ладу. Світлана Молчан. В темному парку. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.